Вітаю! Мене звати Маргарита Дербаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми закріпимо основні співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника та навчимось знаходити невідомі сторони, знаючи іншу сторону та значення тригонометричної функції гострого кута. Згадаємо тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. В таблиці на екрані наведено формули для кута А трикутника А Б С. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого катета цього кута. З цих формул можемо вивести формули для знаходження невідомих катета або гіпотенузи з використанням значення тригонометричної функції гострого кута. Ці формули також наведено в таблиці. І перша задача буде така. Дано трикутник А Б С з прямим кутом С. Відомо, що гіпотенуза А Б дорівнює С, а кут А дорівнює альфа. Знайти потрібно катет А С та катет Б С. В прямокутному трикутнику А Б С синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета Б С до гіпотенузи А Б. Тоді з цієї рівності випливає інша рівність. Катет Б С дорівнює добутку гіпотенузи А Б на синус кута А. Звідси Б С дорівнює С помножити на синус альфа. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Звідси А С дорівнює А Б помножити на косинус кута А. Тобто А С дорівнює С помножити на косинус альфа. Наступна задача. В прямокутному трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів. Катет А С дорівнює дванадцять сантиметрів, а тангенс кута Б дорівнює нуль цілих три десятих. Знайти потрібно катет Б С. В трикутнику А Б С тангенс кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до прилеглого катета Б С. Звідси Б С дорівнює А С поділити на тангенс кута Б. Підставляємо відомі значення і отримаємо, що Б С дорівнює дванадцять поділити на нуль цілих три десятих, що дорівнює сорок сантиметрів. Третя задача. В прямокутному трикутнику А Б С з прямим кутом С, катетом Б С, що дорівнює шість сантиметрів, та косинусом кута Б, що дорівнює нуль цілих шість десятих, знайти синус кута Б. В трикутнику А Б С можемо записати таку рівність. Косинус кута Б дорівнює відношенню прилеглого катета Б С до гіпотенузи А Б. З цієї рівності А Б дорівнює Б С поділити на косинус кута Б.
Підставивши відомі значення, маємо, що А Б дорівнює шість поділити на нуль цілих шість десятих, тобто десять сантиметрів. Тепер знайдімо катет А С за теоремою Піфагора. А С дорівнює кореню з А Б квадрат мінус Б С квадрат, що дорівнює кореню з десяти в квадраті мінус шість в квадраті. Це дорівнює кореню зі ста мінус тридцять шість, тобто кореню з шістдесяти чотирьох, що дорівнює вісім сантиметрів. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Тоді синус кута Б дорівнює вісім поділити на десять, тобто нуль цілих вісім десятих. Остання задача буде дещо складнішою за попередні. Дано два трикутники А Б С з прямим кутом С та Б С Д з прямим кутом Б. Ці трикутники мають спільний катет Б С. Також відомо, що кут А дорівнює альфа, кут Д – бета, а гіпотенуза А Б дорівнює С. Знайдімо катет Б Д. У цій задачі відрізок Б С входить в обидва трикутники і є їх спільним катетом. А тому використаємо цей факт. В трикутнику А Б С синус кута А дорівнює відношенню Б С до А Б. Звідси Б С дорівнює А Б помножити на синус кута А. Тобто Б С дорівнює С помножити на синус альфа. Тепер в трикутнику Б С Д з прямим кутом Б тангенс кута Д дорівнює відношенню Б С до Б Д. Тоді Б Д дорівнює Б С поділити на тангенс кута Д. Тоді шуканий катет Б Д дорівнює С помножити на синус кута альфа і поділити все це на тангенс кута бета. На цьому уроці ми дізнались, як знаходити невідомі сторони трикутника, використовуючи відомі значення тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника. Наступного разу ми дізнаємось, чому дорівнюють значення синуса, косинуса та тангенса деяких кутів. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!